Пропустили три м'ячі, я вважаю, нелогічні. Зі стандартних положень там були помилки голкіпера. Ну, хочу сказати, що хлопці, вони не знітились, вони до кінця грали, до кінця матчу. В першому таймі гра була більш-менш цікавою, в другому таймі ми зуміли зрівняти рахунок, але зі стандарту пропустили третій м'яч. Ну, хлопці до останньої хвилини хотіли вирвати нічию бодай. Ну, я їм за це дуже вдячний. Вони старались, проявляли себе. Бажання в них було, я ще раз повторюсь, що бажання було. Хлопці молодці. Нам забили зі стандартів, ми подали багато кутових, але не змогли забити. Ну, будемо напрацьовувати, будемо на тренуваннях це все і справляти цю ситуацію та і рухатися далі.
Грати в такі складні умови, дощ, м'яч слизький. Та дуже була важка гра, команда серйозна, велика. Та був дуже напружений матч. Гарна команда, б'ється до останнього. Зрівняли 2-2, вони грали до кінця та забили нам третій м'яч. Дуже такий курйозний. Готуємось до наступного туру, будемо битися до кінця та виправляти всі свої помилки. Кривбас – це ми.